Альона Гохалтер до Полтави приїхала з Донеччини на планову операцію. Натомість отримала зовсім неочікуване. Трирічній дитині прооперували не ту нирку. Хвороба залишилася на місці, а крайніх не знайшлося.
Там путаница, походу, с детьми получилась, то ли с медицинскими карточками, то ли с историями болезни. То есть история болезни попала одна, а ребенок на операционный стол попал другой.
Виходить так, що українська дитина залишилася без захисту перед медичною халатністю, говорить лідер останнього бастіону Геннадій Сікалов. І все це відбувається з нашими дітьми.
І коли я почув про те, що відбулося, я просто не міг не відреагувати на це. Бо якщо не ми разом, то хто тоді? Ріжуть одну дитину, заріжуть іншу дитину. Хто за це буде відповідати? Тим більш, коли я дізнався про те, що лікарі переробляють журнали, операційні журнали, постові журнали, все переписується. 75-річний хірург, ви можете собі уявити? 75 років, я не маю нічого проти віку, але що ми вже настільки убогі, що у нас немає молодих лікарів, які здатні адекватно оцінювати ситуацію.
Недбалість чи нездатність функціонувати нормально у директора департаменту охорони здоров'я запитав Геннадій Сікалов. Та у відповідь почув лише, що дитину ніхто не калічив. Але виявляється, що про кричущий резонансний випадок навіть не чув заступник міністра України, який до Полтави приїздив у четвер.
Я не знаю, на жаль, про ситуацію в цьому закладі охорони здоров'я. Якщо ця інформація буде нами отримана, ми на неї належним чином відреагуємо.
Таку систему, закликає Геннадій Сікалов, треба ламати. І всім разом підтримують ініціативу останнього бастіону й інші громадські організації. І запевняють, готові до спільних найрадикальніших методів, аби нарешті в Україні запрацювали закони, а люди почали нести відповідальність за свої вчинки. На думку Сергія Чередніченка, люди, які у даному випадку зробили медичну помилку, мали б бути мінімум відсторонені від обов'язків, але цього не трапилося.
Хто ж проводить цю перевірку? Департаментом охорони здоров'я створена комісія по перевірці даного факту. І, як не дивно, членами цієї комісії є саме ті люди, які створили цей прецедент. Тобто, уявіть собі, люди зробили помилку, а зараз перевіряють самі себе і вони повинні дати висновок. То скажіть, який там буде висновок?
Якщо ж полтавці зараз залишаться інертні, вони не матимуть майбутнього, говорить Геннадій Сікалов. Тому головним особам надзвичайної події він висунув ультиматум.
5 днів. Лисак іде у відставку. Іде у відставку головлікар дитячої лікарні. За відділенням іде лікарню. І вимога до Беха, як до начальника МВС, що бригада, яка оперувала, повинна сидіти в тюрмі. Не в іншому місці, а саме в слідчому ізоляторі. І під час перебування їх в слідчому ізоляторі повинні здійснювати слідчі дії.
Цього дня з журналістами мала спілкуватись і мама дівчинки, але малечі зранку стало зле. Активісти зібрали кошти та повезли їх до лікарні, аби мати мала на що підтримати стан дитини. До цього ж закликають і всіх небайдужих, щоб намірам жінки боротися до кінця за правду не зашкодили матеріальні проблеми.